Привіт, друзі! Нарешті весна дала нам теплі дні настільки, що ми змогли вирушити на велосипедах у мандрівку черговими манівцями нашої рідної природи. Так, вітер доволі сильний, суховій, весняний – це просто традиція. Але ми перемикаємо швидкості і їдемо все далі й далі. Нам би дуже хотілося передати вам усі ці прекрасні травневі запахи, звуки, всі ці пейзажі. Але, на жаль, сучасні технології ще не дійшли до всього цього. І не дивлячись на доволі класну камеру, ми все одно не зможемо передати ті кольори, які ми сьогодні бачимо, але ми будемо намагатися. І наша мета сьогодні – знайти і відвідати покинуте кладовище. Але це не просто кладовище, адже на цій території колись була певна кількість сіл і хуторів. Одне із таких сіл було покинуте, і все, що від нього залишилося, це кладовище. Цікаво, а що залишилося від кладовища і чи є там хоча б бодай якась дорога? Адже доволі нещодавно в Україні відзначалася така дата, як проводки, радуниця, гробки, по-різному називають в різних куточках України. І от нам цікаво, чи є хоч якась протоптана дорога чи стежка до цього кладовища, чи залишилися ще якісь родичі, які пам'ятають своїх пращурів, відвідують їхні могили, чи все ж таки воно дійсно повністю покинуте і всіма забуте. А дорогою ми будемо показувати вам всілякі цікавинки, які є в природі, бо ми із Сонею і мандрівниці, а також пані Халепа ще й біологиня, тож не можу проходити або проїздити повз всілякі біологічні цікавинки, про що і буду вам розповідати на шляху. Отож, поїхали!
Ледве заїхали на балочку і відразу ж фазанчик. Зазвичай вони дуже швидко тікають, але цей виявився найсміливішим, і нам вдалося доволі близько під'їхати. А вже за поворотом під лісосмугою сидів собі зайчик та щупав соковиту травичку. Ми намагалися якомога повільніше підібратися до нього, щоб зняти крупним планом. Але, на жаль, повалена тополя розкидала свої гілки, гілка підступно тріснула, і зайчик миттю гайнув від нас вперед. Та за наступним поворотом нас знову чекав цей заєць. Він наче дражнив нас. Нумо, підберіться до мене поближче. І ми знову повільненько намагаємося підібратися. На цей раз нас підвели гальма на велосипеді Соні. Вони підступно запищали, і заєць знову дременув далі.
Зачем такі різкі звуки? Неймовірна кількість пуху, ну, це, звісно, абсолютно нормально, коли ми їдемо біля тополиної лісосмуги, але те, що тут комашні, просто вона обліпляє, влізе в рота, в носа, в очі, навіть окуляри не допомагають. Не знаю, в чому причина такої величезної кількості. Намагаємося вловити зайчика, але він нас заманює і тікає весь час. Вон там два зайчики, один в полі, ага, і другий вже в полі, побігли. Тікати від нас. Ми страшні люди, Соня, ми страшні люди. <laughs>
Ось такі довжелезні дивні труби можна побачити серед полів і дуже їм здивуватися. Звісно, якщо не знати, що це і для чого. А це всього-навсього лише частина поливної системи, яку встановлено на полях. Вода з найближчої водойми подається в ось ці труби, які тягнуться на сотні метрів і досягають полів
певної агрофірми чи фермера, утворюючи поливну систему. Такі системи – це невід'ємна частина сучасного сільського господарства, яка дозволяє досягти високих показників врожайності, особливо в тих місцях, де дуже часті посухи. А так як ми живемо в степовій зоні, то у нас реально випадає дуже мало дощів. Насамперед такі системи дозволяють рівномірно розподіляти воду по всій площі поля. Вони функціонують автоматично і дозволяють точно контролювати кількість налитої води на кожній ділянці. Системи поливу ось такі величезні, вони можуть бути стаціонарні або ось такі переїзні. Вони забезпечують рівномірний розподіл вологи по всій площі поля, і це дозволяє уникнути зростання бур'янів та хвороб рослин. Такі системи також дають можливість більш точно контролювати та керувати поливом, і це дозволяє економити час та енергію фермера. Але коли ми проїздили, вони, звісно, ще не працювали, але їх почали вже готувати до нового сезону. Ну а нам з вами вдалося побачити їх зблизька. Ось таку заброшку знайшли. Зараз заглянемо, що в ній. Соня вперед вирішила йти. Ну, це щось було пов'язане з водоканалом, з перекачуванням води. Зараз воно все це не працює. Таке моторошне видовище, що вартує якихось фільмів жахів. Кажи, Соня, свої враження. Ні, людське щось скажи. Соня втратила дар мови від такої заброшки. Але там живуть жаби, водорості. Ось поруч із цією будівлею щось таке незрозуміле. Ми під'їхали ближче, зараз зазирнемо. Чи це якесь сміттєзвалище влаштували, чи що це таке? Зрозуміло, що це. Це теж була будівля, яку нещодавно просто розібрали, розідрали на шматки. І залишилися тільки частинки будівельних матеріалів. Ну, а здалеку це виглядало як сміттєзвалище.
А зараз ми знаходимося, ну, це таке місце, де вода постійно стікає. Це так звані перепади. Тому тут постійно ця стіна бетонна, вона волога. І от що цікаво, я тут знайшла, ну, звісно, водорості, куди ж без них, але ось тут цікаві якісь такі штуки, вони, ну, просто, це просто слізь. І вона, ну, все обросло нею, гляньте. Я не знаю, що це, можливо, хтось знає. Я зараз вам покажу ближче.
Ну, в неї практично немає ніякого запаху, якийсь такий запах болота. Можливо, це якісь губки. Ні, запах болота в неї є, да, такого бруду якогось. От, бачите, така от цікава, я зараз іще відламаю, так, щоб було видно її верх. От така от, і це скрізь все нею обросло. Можливо, це щось живе, подивитися під мікроскопом. І воно дуже слизьке. Також гляньте, які цікаві зелені водорості, просто красота! Вау! У зелених водоростей їхнє тіло не має ні стебла, ні коренів, тому воно називається талом. Тому я, ну, те, що я її взяла, нічого страшного. Я просто зараз вам її покажу поближче, гляньте, які ниточки цікаві. Ми її не пошкодимо і знову покладемо на її місце. Вона тут такою смарагдовою гарною купкою дуже гарно виглядає. От, і все, і не будемо її руйнувати. Також тут є залишки куширу, але він, ну, це реально залишки. А це, до речі, вже квіткова рослина. А, тут мокро! <laughs> Тут мокро, і не хочеться замочити взуття, і не хочеться впасти. Збоку здалося, що це якісь діти крейдою помалювали. Насправді це якісь птахи тут були, <laughs> водоплавні, можливо, якісь мігруючі. І з одного, і з іншого боку ось такі сліди залишили своїх какуль. Цікаві. Нас щойно налякав фазан, який вискочив прямо з-під ніг. Ну, їх тут дуже багато. От ми зараз наближаємося до цього кладовища. Бачите, воно все утопає в бузку.
Ну, дороги до нього спеціальної немає, але щось таке ось на зразок по полю, але не зрозуміло, чи це господарі по полю їздили, коли його обробляли, чи це все-таки, можливо, люди їздили. Така трішки погода зараз захмарилося, сонечко заховалося за хмари, тому дещо хвилююче наближатися в таку погоду до стародавнього цвинтаря. Ну, щоб ви розуміли, це село припинило своє існування десь в першій половині ХХ століття. Це село називалося Ковалівка. І тоді, коли тут будували гідротехнічні споруди, всілякі канал Дніпро-Донбас, потім Краснопавлівське водосховище, то велику кількість сіл просто затопляли, відселяли, або також була така практика укрупнення колгоспів. І тому, власне, цих людей переселили до нашого села, або ж за бажанням вони могли переселитись до інших сіл. І так тут залишився такий голий степ і ось таке кладовище серед степу. От яка краса навколо. Ну, ось воно. Це кладовище. Тиша і все утопає в бузку. Соловей співає. І відразу нас зустрічає старезна покручена абрикоса. Погляньте, які в неї стовбури покручені, гілки. Вони тут падають, ламаються. Отака охорониця старого цвинтаря. От дивіться, рік народження 1910, і помер в 1979. Ну, це край кладовища, тут більш такі молоді могили. Ось могила така прибрана, і квіточки посаджені. Але там хтось порився. Мороз Микола Трофимович в 80-му році помер. Ось могила вже ледь видніється. Тільки її обриси цеглинками. Взагалі немає ні імені, ні прізвища, ніхто не з'являється. Ось тут, бачите, могилу ледь видно. Якщо розкрити бузок, то хтось поставив хрест. Але видно, що доволі нещодавно. Тобто якісь родичі, зараз відкрию, ось він, якісь родичі приходили. А ось уже бузок все заховав, всю могилу з'їв.
6, 24, 83, 87 лет, прикинь, люди живут.
От подивіться, да, 87 років жіночка прожила. Народилась в 1876 році, ще у 19 столітті. Ось такий хрестик. Тут, видно, теж хтось доволі нещодавно був. Гойда Євдокія Терентівна, 1896 рік народження. Але родичі відвідували. Все поіржавіло. Угу. Ні імені, ні дати, нічого немає. Ось знову один лише хрест на ледь помітній могилі. А ось те, що нас прям здивувало. Дивіться. Ви бачите? Реально родичі приїздили, обробляли і цього року провідували. Ну, просто респект родичам. Гляньте, квіточки. Ось така товстенна тополя тут стоїть над могилами. І десь при її корінні лежать чиїсь родичі. Ось так. Більш-менш прибрано, доглянуто. Ну, а цих родичів, мабуть, уже давно й не існує, або вони забули. Дивіться, який вирізаний хрест, але навіть уже сліду могили немає. І от над цим хрестом теж дуже стара-стара яблуня в дуплах з покрученими гілками і височенна тополя. Лише вони тепер оберігають спокій цих людей, про яких уже навіть ніхто не згадає. Ось, де розташоване це кладовище. Тобто тут десь поблизу було село. А тепер ось воно в такому бузку просто утопає. Ми обходимо його з іншого боку. Ось такі краєвиди. Десь тут колись було ось це село. Ось така сила життя поруч із місцем, де навіки упокоїлися люди.
Там вообще якась нора.
На жаль, в польових умовах трапляються всілякі непередбачувані і трохи неприємні ситуації. Як ось ця, що ви зараз бачите. Чомусь відмовив мікрофон. Хтось, можливо, закрив якийсь динамік чи щось таке. Але тут я розповідаю, що станом на 1859 рік село Ковалівка або Аннівка уже мало 16 дворів та 93 жителя. Пізніше на картах другої половини ХХ століття на цьому місці було записано урочище Аннівка. Ну, а зараз на картах немає і того, залишився лише ось такий майже всіма забутий цвинтар. А ми рухаємося далі, бо попереду ще дорога і ще може бути щось цікаве у нашій мандрівці.
Яка вечеря може бути кращою, ніж вечеря на свіжому повітрі та ще й у такому куточку природи? Чуєте, як співають пташки, очеретянки, соловей, виспівують жаби. Ось там серед очерету сидить лебедиха, насиджує яйця на гнізді. Співають ластівки, цвірчать цвіркуни, чути звуки фазанів. А ми вечеряємо, п'ємо чай. Смачного.
Навзаєм.
Ну, трансформатор. <laughs> Це трансформатор.
Ты прикинь, так он старый вообще, смотри.
Соня захотіла на нього подивитися. Ну, який він старий, ну, з 90-х.
Ну, таких сейчас не... Ну, так... А я в 2008 родилась.
Ти знімаєш відео, да?
Да.
А там, он, дивіться, на трансформаторі, бачите, оси. Можу ближче трошки підійти. Дика природа завжди перемагає. На трансформаторі, видно, оси побудували свої гнізда. І, можливо, в цьому році відновлять їх. Звісно, ми туди підходити близько не будемо. Але ось такий він іржавий велетень.
Ось таке урвище. Бачите, комашок скільки літає.
І он аж там далеко сидить у сухому очереті пані лебідь і насиджує своїх маляток. Дуже гарний вибір місця, ніхто туди не дістанеться, ні людина, ні хижак. І от вона нас зовсім не боїться, бо розуміє, що ми дуже далеко. Ну що ж, не будемо її турбувати і будемо рухатися далі.
Отож, уже вечоріє, сонце малює небо в неймовірно рожево-помаранчеві кольори. Ми трішечки відпочили, перекусили, і нам час уже повертатися додому під дивовижні звуки природи. Сьогодні ми побачили те, що хотіли побачити. Сьогодні ми знову блукали манівцями рідного степу і бажаємо вам, щоб у вас теж був час і натхнення поїздити, поблукати, почути ці запахи, відчути ці звуки. <laughs> Комар залетів мені до носа. <laughs> Все як потрібно в дикій природі. <laughs> Адже це справді неймовірний релакс. І я завжди закликаю вас усіх, особливо в цей нелегкий час, відвідувати природу, милуватися кожною дрібницею, подумки, справою, донатами, дякувати Збройним силам України за те, що ми маємо ось такі спокійні, лагідні травневі вечори. Ми можемо насолоджуватися красою своєї рідної України. Тож мандруйте природою, шукайте свої манівці, а ми рухаємося додому.